Прийде. Прийду.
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 Прийду. Прийду. Прийду.
Прийду. Прийду.
Прийду. Прийду. Прийду. Прийду.
Прийду.
Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду. Прийду.
Прийду.
Подільський експрес.
А якщо вас куплю каву, ви прийдете до нас на дискотеку?
Прийде.
О, шикарно. Ну що, друзі, бачите, як ми вас любимо. Ми навіть знімаємо при душі для того, щоб донести для вас цікаву інформацію. 19 травня на City Fashion Club буде супер-мега крута молодіжна вечірка цієї весни від команди КВН Плюс. Буде входити в програму Beer Pong Party. Пацики, хто хоче на халяву прийти впити пивка, цей день буде спеціально для вас. Dance Battle, дівчатка, пора порухатись і доказати всім, що ви найкращі у цьому місці. А також гумористична програма від команди КВН Плюс, цікаві конкурси та розіграш квитків на фортецю Фрест. Время и стекло. Приходьте, будемо бачити раді кожного.